Наш, молитвами Всепречистої Своєї Матері, святих і праведних отців наших, спомічних священномученика Лаврентія, що пам'ять його сьогодні творимо, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинграда, Златоустого, святого отця нашого, преподобного Серафима, що ім'ям його цей храм назвався, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, всіх святих своїх, спасе і помилує нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Святу Українську православну церкву, блаженнішого отця нашого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Вінницького і Тульчинського, настоятеля і парафіян святого храму сього, і всіх православних християн, Господи, збережи на многі літа. Боже великий,
єдиний, нам Україну храни, волі світло промінням ти її осіни. Світло науки і знання всіх нас просвіти, чисті любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай долю, Боже єдиний, світло і щастя народу дай В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі во Христі, браті і сестри, неділя сьогодні у нас дев'ята після П'ятидесятниці. Подякуємо Господу, що Господь сподобив нас зібратися на спільну молитву і на спільну Євхаристію. Сьогоднішнє євангельське оповідання розповідає нам про наші немочі, про те, якими хворобами ми хворіємо. В особі апостола Петра, який почув від Господа слова: «Чому ти засумнівався, маловірний?» Коли Господь наситив 5000 народу п'ятьма хлібами і двома рибинами, і залишивши, і сотворив це чудо Він разом з своїми учениками, не сам Господь творив чудо. Господь сотворив спільниками цього чуда своїх учеників. Ми читали і знаємо, що в Євангелії багато прикладів, де Господь звершував чудеса, але дуже мало прикладів, коли Господь творив чудеса і разом з своїми учениками сотворивши їх соучасниками цього чуда. Після цього Господь відпустив їх, сказав: «Ви пливіть, я залишуся тут на самоті». І коли вони пливли, написано в Євангелії сьогоднішньому, в четвертій сторожі ночі. Що таке, який це час? Давніх євреїв не було такі години, як ми сьогодні звикли жити, а час розділявся на такі сектори, на такі відрізки, вони називалися сторожі. Це приблизно було від 3-ї години ночі до 6-ї години ранку, цей період. А оскільки на сході сонечко швидше сходить, ніж в нас, вже почало світати, і ученики, пливучи по морі Генісарецькому, побачили постать. Це Христос йшов до них по воді. Не побачивши постать, злякалися, думали, що бачать привида. І апостол Петро, який був дуже нестримний завжди, характер, таку особливість характеру він мав, гарячий був. Інколи навіть він спочатку скаже або вчинить, а потім думає. Багато з нас так може також, от гарячку хворобу. А потім думає, що ж я сказав, чи що я зробив. Це через такий характер наш. Коли, наприклад, людина перебуває в якомусь емоційному піднесеному стані, вона спочатку робить чи говорить, а потім може подумати.
Краще, звичайно, подумати добре, а потім сказати або вчинити, тоді менше буде проблем. Але апостол Петро мав такий гарячий характер, він був гарячий в усьому. І коли клявся Христу в Гефсиманському саду, гарячо і палко клявся: якщо навіть мені доведеться вмерти з тобою, я ніколи тебе не залишу. А тут через декілька годин так гаряче він клявся, що не знає, хто такий Христос. І ось коли Христос прийшов по морю до учнів своїх, ідучи по воді, Петро і всі ученики злякалися, думали, що бачать привид. Христос говорить: не бійтесь, не бійтесь, це я, заспокойтесь. Дослідники говорять, що в усьому священному писанні слово «не бійтесь» Господь звертає, чи не бійся, чи в тій чи іншій формі, звертається до людей 360 разів. Тобто на кожен день нам Господь говорить: не бійся, бо страх – це найуспішніший проект лукавого. Коли людина впускає в серце своє страх, тоді зникає віра. Тоді лукавий може маніпулювати і емоціями, і почуттями, і так далі, і так далі, і станами різними. Тому Господь говорить: не бійся. Кожного ранку, коли ми прокидаємося, ми маємо сказати собі, що мені Господь сьогодні сказав на день? Не бійся, доручи життя своє Господу. Господи, веди мої стопи. Але Петро, маючи вдачу таку, ніби шантажує Спасителя і говорить: якщо це ти, то скажи, щоб і я прийшов до тебе по воді. Ось, ще не пройшло доби, як Господь творив чудо, примножував хліби. І ти, Петро, також був соучасником цього чуда. І тут ти вже сумніваєшся в Господі. Але Господь, незважаючи ні на що, не відвертається від Петра. Він знову робить його соучасником чуда, знову ось цього, який сумнівається, який боїться, який непевний, який потім зречеться його тричі. Господь любить його, як і кожного з нас, в будь-якому стані, чи ми утверджені в вірі, чи ми хиткі у вірі, чи ми відступили від Господа, Господь любить нас в будь-яких обставинах нашого життя. І ось Петро, який шантажує Христа: якщо це ти, то скажи, щоб і я прийшов до тебе по воді. Господь дає йому таку силу. Говорить: іди. І Петро, переступає через борт човна, іде по воді. Уявіть собі, хіба це чудо не мало би його настільки утвердити, щоб вже не сумніватися ніколи в Господі? Щоб бути впевненим, що ось Господь дав мені таке силу і підтвердження, ось неймовірне, іде по воді і не тоне.
Але хвилі підіймає вітер високий, він звертає увагу свою в сторону на бурю і впускає в серце своє страх. І лякається ось цієї стихії. Тільки пускає страх, відразу відступає його віра, відразу він відвертається від Господа і починає тонути. Так ми в своєму житті, ідучи по своєму житті, як по бурхливому морю, якщо будемо дивитися на ті хвилі, які піднімає навколо нас життя, а не будемо дивитися на Господа, потонемо. Але пам'ятаймо про те, що є Спаситель, який стоїть поруч і говорить: «Тримайся, і я врятую тебе». І ось коли вже майже він потонув, залишилося там невеликий простір для того, щоб дихати, і вже ось хвилі поглинуть тіло Петра, він згадує про Спасителя і кричить: «Господи, врятуй мене!» Не шепоче, не промовляє, а кричить голосно до Спасителя. Така має бути наша віра, така має бути голос нашого серця, палаючим, щоб ми взивали до Господа: «Господи, врятуй нас». І ось Господь тут же стоїть, звертається до нього: «Тримайся! Чому ти засумнівався, маловіре? Тримайся, і я тебе врятую». Ось ці короткі слова, які ми часто прочитаємо в Євангелії і не звертаємо на них уваги, це є діагноз усіх нас, дорогі і любі во Христі, браття і сестри. Ці слова звернені до Петра, вони звернені до кожного з нас. Чому ти засумнівався, маловіре? Тобто Господь говорить на нашу проблему, вказує: слабка віра, сумніви і страх. Ось це ті проблеми, які духовні, які нам заважають наближатися до Господа. Але пам'ятаємо, що Господь в будь-яких обставинах нашого життя стоїть поруч і взиває до нас: «Тримайся, я тебе врятую». Дуже Господь підтримав його, взявся за руку Господню, і Господь підняв його і врятував від загибелі. Ось таке євангельське сьогодні оповідання і такий духовний глибокий зміст для нас, дорогі любі во Христі, браті і сестри. Той світ, в якому ми живемо, і світогляд, в якому живе сьогодні світ, він віддаляється і віддаляється від Христа. І норма його життя стає зовсім не християнська принципи, не духовні принципи, а принципи, які прикриваються словом «свобода». Ми живемо в свободній країні, ми живемо в свободному соціумі. А що таке свобода?
Яка свобода? Я свободний, хочу — п'ю, хочу — не п'ю, хочу — одружуюсь, хочу — ні. Хочу, чим хочу, займаюся. І що, кому яке діло до мене? Я свободний, в мене є дар великий, в мене є права на свободу. А скажи мені, дорогенький, а наскільки ти зв'язаний з цими пороками, які тебе зв'язали по руках і по ногах? Свободний ти чи ні? Свободний ти любити того, хто тебе скривдив? Чи свободний ти не ображатися? І так далі, і так далі. І багато-багато пороків, залежностей, в яких ми живемо, починаючи саме актуально сьогодні до цих гаджетів, прив'язаність і в дітей, і в дорослих усіх. Яка свобода? Коли забере телефон на, не говорю вже на тиждень, а на годину, людина вже не знає, де мій телефон, бо без телефону вона не може жити, це саме головне в житті. Який ж ти свободний? Яку ти свободу маєш? Свободу подарував людині Господь. І Він її, людину, коли вона впала в гріх, знову звільнив і подарував нову свободу Голгофою, хрестом на Голгофі, коли розп'явся і звільнив людину від гріха і від смерті. Але ця свобода може тільки бути в Господі. Якщо ми в Господі, то ми можемо і прощати, і любити, і звільнитися від залежностей. А якщо ми поза Господом, то ми раби, раби гріха. І ось я бажаю всім нам, дорогі любі во Христі, браті і сестри, щоб сьогоднішнє Євангеліє і Слово Боже в цілому було нам основою нашого життя, допомагало нам орієнтуватися в цьому світі, де так швидко змінюються цінності. Дуже швидко змінюються цінності. І єдиний інститут, який нам буде нагадувати про справжні цінності, залишиться церква, яку також суспільство хоче понівечити і зруйнувати. І це не безбожники хочуть зробити, це не гонителі церкви чи гонителі християнства. Це навіть люди, які, ми кажемо, досягли великих вершин. Це люди, які мають великий авторитет в суспільстві. Це письменники, науковці, інші громадські діячі, які можуть збирати великі публіки, великі громади і говорити, що релігія – це вчорашній день. Що той, хто ходить в церкву і б'є поклони, і ставить свічечку, це вже не сповна розуму. Зараз інший стиль життя. Так, можливо, ми не заперечуємо, можливо, і є якийсь вищий розум. Але щоб оце вірити в Бога, постити, молитися, свічку ставити і так далі, це ж вже ж. І люди неутверджені можуть дивитися і слухати, і думати: а можливо, і справді це так. А можливо, мені треба жити сучасним життям настільки, щоб це залишилося в минулому.
І ось ті, які ніби є авторитетом для суспільства, виконують волю лукавого, тому що вони заміну дають людині. Підміна понять. Уявіть собі, кажуть, що церква, там треба стояти, ось є комфортніші умови. Наприклад, є церква Римо-католицька чи інші протестантські церкви, де можна що робити? Сидіти. Але ж людина, вона така, що їй і вже сидіти скоро буде важко. Є такі, що навіть за столи не сідають, а лежачи їдять, як юдеї колись їли, возлежали. Навлежачки з телефоном. Я колись прийшов на хрестини, до одних людей запросили мене, і там в хаті було, бо там якісь обставини були такі, що просили, щоб вдома похрестили. А батько лежить, хрестини йдуть, а він лежить на дивані поруч і дивиться телефон. Йому байдуже, що священник прийшов до його дитини, таїнство відбувається. Він каже: «А що тут таке? Нормально все. Ви собі займайтеся своїм, а я буду собі своїм займатися». Розумієте? А якщо пустити реформи за бажанням людським, то скажуть: «Давайте будемо лежати». А є вже такі церкви, де можна і лежати, ви знаєте? Я знаю одну таку церкву, де можна сидіти, там на присідки їсти під час літургії. Православними себе називають. От можна, якщо хочеш, можеш полежати трошки, нічого страшного в цьому немає. А ще краще, можна взагалі не прийти. Можна ж і по онлайну подивитися, правда? Каже, ніби на службі побував чи побувала. Подивися, як їдять інші там застолля в ресторані. Скажи, ніби поїв, вже їх їсти не хочу. По онлайну харчуйтеся, одягайтеся по онлайну. І все. Ні, тільки церкву, тільки літургію по онлайну, а все інше хочемо, щоб фізично відбувалося. Тому живемо в дуже цікавий час, час, де все змінюється дуже швидко. І ми розуміємо, що дуже багато людей піддається на цю спокусу і відступає від Христа. Якщо хтось каже, що це від церкви відступити, це не від Бога відступити, бо церква — це так придумали люди. Дорогенькі, церкву насадив Господь і утвердив її, і сам явився. І на Тайній вечері преломився і залишив себе після того, як залишити світ, щоб не залишилися ми сиротами. І прийде час, і, напевно, ми ще станемо свідками, багато з нас, я сподіваюся, що Бог дасть нам життя. Але прикро буде, коли ми побачимо, що лишилися одиниці, ті, які, незважаючи на всі провокації, на всі тенденції сучасного світу, залишилися вірними Христу, вірними святій Євхаристії. Бо найбільше чудо, яке є на землі, найбільше, це не чудотворні ікони, Це не мощі святих, а це Євхаристія, де сам Господь нам являється і преподається. Уявляєте, ми навіть з вами не можемо частичкою свого розуму збагнути, як це ми споживаємо тіло Христове. Бо якби ми могли збагнути, то ми згоріли би. Я бажаю нам, дорогі любі во Христі, браття і сестри, стояти у вірі, незважаючи ні на що. Стояти, показувати приклад іншим і бути вірним Христу. Так, як були вірні перші християни, яких гонили, яких вбивали, яких переслідували. Нам цього не роблять, нас ніхто не гонить, не вбиває, але лукавий має інші впливи, важелі впливу, і він дуже вдало їх використовує. Тому хай Господь всіх нас укріпить, хай допоможе, хай ці таїнства, які для нас є безцінним скарбом, будуть найважливіші для нас в нашому житті. Всім дякую за спільну молитву. Всім дякую, хто прийшов і врятував сьогоднішню службу. Бо кожен з вас міг би знайти якусь відмовку, щоб не прийти. Міг би знайти. То магнітну бурю, то не виспався, то треба щось доробити, то а сьогодні відпочину, сьогодні не піду. Могли б знайти. Але прийшли і спасли літургію. Не той хтось, а я. Кожен, я сьогодні це зробив, я врятував. Тому хай Бог вам воздасть кожному. Уявіть собі, що ніхто не прийшов. Служба відбулася. Але Господу було б дуже прикро. Розкажу, сьогодні зранку служили в Медвежому Вушку, розповідав там, і ще вам розкажу одну притчу. Не притчу, а історію одну, яка відбулася в одному храмі сільському, де служив креативний дуже священник, от, який, коли люди перестали ходити, занурилися настільки в побут і в суєту, що не було коли їм до церкви прийти. Особливо в літній період, коли роботи багато в селі. І він сказав: я запрошую всіх в неділю на службу, бо в нас будуть похорони церкви. Що, як це? От прийдете в неділю, побачите. Які це можуть бути похорони церкви? Які можуть бути похорони? Бо він коли запрошував їх на літургію прийти, це їм було нецікаво. Не інтригував їх ніяк літургією. А тут заінтригував, що будуть похорони церкви. Прийшло майже все село. Стоять всі в черзі. Стоїть, як зазвичай, коли в храмі відспівують, труна. І він говорить: підходьте всі і прощайтеся. Коли почали підходити до труни, почали нахилятися, а там було зеркало на всю площу гробу внизу. І кожен бачив своє відображення в зеркалі і прощався з собою.
Прощався з собою, тому що церква – це не приміщення, це не священнослужителі, церква – це ми всі, це кожен з вас, хто стоїть, і спільно разом ми приносимо подяку Господу. От якщо ти не ходиш в церкву і не приносиш спільну молитву, то ти церкву поховав в собі. Ти вже не є частиною церкви. Тобто попрощайся і похорони. Ось такий глибокий зміст. Не знаю, чи почалися тоді зміни в свідомості тих людей чи ні, але ось такий був приклад. Тому для того, щоб нам не похоронити церкву собі, ми маємо пам'ятати, є день, є час в нашому житті, в нашому тижні, коли ми маємо можливість, я не кажу зобов'язані ми, але кожен з нас має можливість унікальну прийти і преобразитися. Як ми святкували недавно свято Преображення, прийти і преобразитися, звільнитися від того, що мене затягує, знову отримати важливу допомогу і підтримку від Господа, яку ми отримаємо під час спільної молитви і під час спільної Євхаристії. Хай Бог нам в цьому допомагає і приведе всіх до спасіння. Амінь. Христос посеред нас. Спаси вас, Господи. Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Богородичне свято у нас буде 15 серпня, в п'ятницю. На 9 годину Божественна літургія, сповідь на 8. Напередодні в четвер вечірня служба на 17 годину. І через тиждень в неділю 10-ту після П'ятидесятниці в нашому храмі, як завжди, Божественна літургія на 9 годину ранку, сповідь на 8 годину, напередодні в суботу також на 17 годину вечірня служба. Благословіння дітей перед навчанням у нас було завжди 28-го на Успіння. А тепер, оскільки ми за новим календарем святкуємо всі свята, то буде найближчу неділю до 1 вересня. Так буде логічніше. А тут у нас виходить найближча неділя до 1, 31 серпня. Тобто перед самим 1 вересня. В неділю, це вже буде неділя 12, а наперед говорю, щоб пам'ятали, можливо, когось не прийде, не вийде прийти ці дні. 31 серпня, в неділю 12 після П'ятидесятниці, після богослужіння буде благословення дітей перед початком навчання. І дітей, і вчителів, і викладачів, і всіх, хто беруть в процесі виховання. Хай Бог благословить, Христос посеред нас.